Спеціально для Вікторовича відео, якщо чути мене. Оце один, оце другий акумулятор по 16 кВт кожний. 16 кВт часов. Получається сумарно 32 кВт. От у нас інвертор так виглядає. 30 зараз, в даний час, в дану секунду 13, майже 14 кВт дає панелі. Вони дають скорость зарядки акумулятора 6,5 кВт в час іде заряду на акумулятори. Із них 7 кВт сонце дає на навантаження. Із сіті, з мережі 0,01, тобто це нічого, це по нулях. Оце так воно працює. Якщо бачите, ці електрони бігають. От показує, від сонця йде на інвертор, з інвертора на навантаження і на акумулятор. Від сіті нічого, по нулях. Отак воно працює. Впала нагрузка, тобто навантаження впало. Зараз зменшиться звідси. На акумулятор як заряджало, так і заряджає стабільно 6 до 7 кВт в час. От уже в нас не 13, а 9 кВт сонце дає. Ну, воно скаче ці всі значення, бо ривки, змінюється нагрузка. Отак воно працює. Отак виглядає інвертор. Щиток для нього. Тут, понятно, що теж я щиток зробив. Ну, і отак ось акумулятори. Часть панелі на пекарні. І часть панелі, ну, то для пекарні. На мойку чисто ось на мойки. Все панелями зашито. Зараз покажу з іншої сторони, як воно виглядає. Ось з цієї сторони отак воно виглядає. Тут дві штуки стоять наряду. Одна і друга, одна і друга. Отак.